Всім привіт! Сьогодні знову буде ловля на хруща. Знову хрущ, скільки можна хруща? Дивіться, хрущ — це ловля сезонна. Вона триває недовго, максимум до місяця. Зараз хрущ є невеликій кількості. І тому, ну от, тиждень-два ще є можливість ловити, потім хрущ зникає, його неможливо зберегти на все літо. І тому треба користуватись моментом, саме ловити цією снастю і ловити білого хижака. Я на річці Убідь разом з Віталієм, але він, якби, він по хижаку іншому, окунь, щука. А я на головня. Тут головень, язів тут немає, жерехів немає. І отут перше місце, ходять головні і прям, наче мене вже підманють. Кинь їм хруща, кинь! І буде зараз. Віталій, там ходять головні.
Так і там ходять коло моста. Тільки там клин на
Так я це ж... Ну що, спробуємо зараз. Хрущ упав на воду. Пробує, пробує, взяв, взяв. Оп! Отак. Да, так і кинув відразу. Я ж кажу, вони тут ходять. Я Віталій закидає, летять штук 3.
Ну, вони тут в Миколаївці, вони будуть на падіння ловити.
О.
Дуже течію особо то запускати не надо.
І хрущ спрацював.
А без лодки, то да.
Прикольно? Оце риболовля. Хай невеличкі, там були більше. Це такі грамів 150-100, а там по 400 ходять. Так, відпускаю цього маленького. А ну, спробую цього самого хруща. Я ще хруща такого великого почепив. Вони ще думали, їсти чи не їсти. Перший закид, скільки пройшло секунд. Вон вони ходять.
Вже все, все. Вже ніхто не підходить. Вони вже зрозуміли, що їх обманули. Ну нічого. Тут таких місць з рибою багато. Я думаю, майже на кожній точці, де ходить головень, будуть клювання. О, підходить, підходить, підходить. Давай, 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 давай. Подивився. Не таке. Наступне місце. Тут я їх не бачу, що вони ходять, але місце для головня. Ну, я ці місця дуже добре знаю, бо я раніше ловив його на спінінг. Я думаю, зараз би на спінінг також вони клювали. Але цікава ця ловля на хрущика. Кидаєш, сплавляєш. Побачимо зараз, що воно тут буде. Взяв. Нема. Взяв. А, виплюнув. Виплюнув. Хтось брав. Дуже обережно взяв і виплюнув. Щось маленьке було. Взяв чи не взяв? Здається, взяв. Є! Є! Іди сюди. Траву завів. Ах ти ж. Ах ти ж. О, це більший. Це такий веселіший буде. О. <laughs> Прикольно. Ой. Прикольно і слизько. Кабанчик. Другий більшенький. А? Який гарний головень. Прикольно. Зараз його треба. Стій, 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 стій. Ковтанув так. Дивіться, як глибоко вони заковтують.
Ну що, отакий красень. Опа. <laughs> Поставте лайк, якщо вам сподобалось. І знову ж перевіримо, чи будуть в цьому місці відразу після клювання ще якісь клювання, чи вони розлякуються. Бо ж головні тут вони ходять з грайками. Видно які-небудь чи ні? Поки що не видно. А тебе було?
Один з ямки він більше не должен бути. Хіба через назад будеш іти до нас.
Не було нічого на спінінг.
Ні. Я там коло моста трохи покидав.
Та я зараз на наступне місце буду переходити.
Там зараз коло кладки по-любому поймаєш, там їх пачками стояла раніше.
А хрущів я йшов, нігде немає, потім так дерево труснув, два штуки впало. Ну, трохи є, але небагато. Так а чого його на одному місці стоять? Тут треба ходити активно. Бо якщо сидіти на одному місці, то можеш не піймати нічого. Якщо у кого є бажання допомогти, то проходить збір на 4 шини для бойового авто. Інформація буде у першому закріпленому коментарі. А також буде петиція. А також там буде петиція про присвоєння почесного звання Героя України. У кого є можливість підтримати, підпишіть її. Дякую за увагу. О, Віталій. Отут в цьому місці верховодки страшне стоїть. Віталій просто взяв з собою іще й мормишинг. Хоче там половити якусь білу рибу, бувало, краснопірка непогано клювала. О. То шукаємо, дивимось, де може бути біла. Тут таке місце. Ну а там би погано запускати. Тече якось так неправильно трохи. А може буде правильно зараз, як піде правильно. То може й клюне. Його вже було клювання щучки на силіконову приманку. Чиста рівномірна проводка.
О, взяв. Чи промахнувся? Промахнувся? Взяв ще раз. Не бачу. Капець, там так два рази бовтнуло, Віталій. А, промахнувся. Два рази.
А камера виключена?
Ні, та я пише. Так два рази бовтнув.
То може бути по цим под схилом тут і чимало бути.
Може бути. Два рази промахнувся по хрущу.
Хруща треба міняти, значить. Він його вже понюхав, я не буду на нього брати.
Взяв. Чи промахнувся? Не бачу.
Та подожди, хай побачу, чи воно потягне, чи взяв.
О, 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 о. Є, є, є. Ай, тут трава напуталася.
Може зачепив.
Та трохи в траву зайшов. Та тут гілка ще.
Ну, такий.
Да я там більше піймав, да трохи, бач, запуталася. Ай, йоп-майо, гілочка тая.
Та не з рибиною воно одламає.
Ні, не відламає. Тут не відламає, може зовсім відірвати.
Я почепився, <laughs> не цепиться.
Та ти що, накрутилася? Накрутилася так, що... О, відламав. Ну там, не знаю, трохи більший брався.
Та й це нормально для наших времен. Я думав, тут по 200 грам будуть брати.
Не, а ну, камера. Так, третій головень є. Третя точка і третя рибина, отак от. Оце кльов. Другий був більше за цього.
Ну, ти вже протягнув, вже більше не візьме за тепер. Ну попробуй запусти.
А не знаю, побачимо зараз цього випущу. Та я думаю, вже вони розбовтались.
Я бачу, що
Лучше назад буде йти.
я ще скажу, на себе потягнув. О, я й поплавку вдарив.
По поплавку. О, хтось бере.
О, бере.
Забрав. Нема. Ні. О-о-о-о-о-о-о-о. Я не зрозумів, є чи нема?
Ні, не взяв, він пливе, пливе. Але є такі грам по 200, мабуть.
Не взяв. Два рази брали, але дрібні. Забрав. Є. Малиш. З другого разу по цій точці провів.
Я просто взявся першого разу, блін.
Ну такі ще. Не зовсім маленькі, правда? Ха-ха. Такі ще більш-менш.
А он йде цей елітний браконьєр.
Ой.
А ну ще раз закинь.
Дрібний брав. Ну, дрібний. Таке щось. Майже на кожному місці є якийсь контакт з рибою. Підходиш, або вийде, спробує на смак, там, промахнеться, клюне, ну є. Погода сонячна, головні ходять на поверхні. І цим самим себе видають. Ідеш, дивишся, ходять. О, взяв. Ні, пробує взяти. Маленький якийсь підплив. Дуже маленький. Так, розмір риби невеликий, але все одно цікаво цей процес на хруща ловити. Ну я вірю, що в цих місцях такі грамів по 700 точно є. Бо в минулому році я їх бачив тут. Якщо з минулого року їх не вибили бракоші, то вони мають тут бути. Але ж вони не обов'язково повинні і клювати. А ось і Віталій тягне щуку. Якби клюнуло. <laughs> Так будеш піднімати. Ще й щука така, дивися, навірно, каже.
Навірно. Так.
О, ну. Ти бачиш? Диви. А? Розловився. Я тут проводив хрущика на головня, нічого не було. Та вони тут і не ходять. На рівномірку клюнула?
Угу.
Ого, я вже давненько щуку не ловив.
Ось подлататься там.
Так ти вже скільки ж пройшов місць. В одному місці оце так зачепилося. Ну воно може б якби трохи трава піднялася сильніше, бо течія кругом така. Взяв чи промахнувся? Взяв, взяв. Є. Є. Отак. <laughs> Оп. Я його побачив. Він там стояв. Давай. Ковтнув нормально. Нормально ковтнув. На, доїдай. Тут один проплив, я його бачив. Ну, я думаю, що його злякав, він не вискочить, не візьме. Ну а там, де клює один, вже іншого не чекай. Я пробував на тих місцях, де вже сьогодні по одному піймав. Приходиш, проводиш, пропливає хрущ. Все, навіть не виходять на нього. Отак. Поплавок вдарив. А ну давай в хруща. Давай в хруща, бери, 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 бери. Вийшли два. Хрущ пливе, давай, давай, давай. Поряд, поряд плавають. Давай. Ковть. Не проковтнув. Ще раз. Ну, давайте, що ви там ковзаєтеся. Давай ще раз. Нюхають, не беруть. Давай, давай, давай. Оцей копни. Копнув. Копнув. Є! Ай, зійшов. Може, я поспішив. А може й ні. Ну, клювання було. <laughs> Клюнув. Пішов, пішов, пішов. Оп, оп, оп. Ай, знову зійшов. І знову хруща немає. <laughs> Ну що ти будеш? О, тут вузлик зав'язався. Угу.
І одна ж така ще не беди щука. Пливе, пливе. Він кудись у бока завальнув. Я бачу, як літній.
Там вже розлякав. Може, хіба там десь візьме. О, пливе, диви, клюнув. А.
Там малий.
<laughs>
Вони зараз він нічого не знає.
Диви, пішов, пішов, пішов. На другій проводці влупив. Де він там? Де ти там?
Скільки м'яса ти випустив?
М'ясо, каже, скільки випустив. Це вже шостий.
А он дивись, а он який коло цього, коло латаття, по-моєму, полкіла стоїть.
Таранка.
Ну, тут прям.
Зараз його відчеплю, спробую ще там. Тут просто грузьке таке, треба вилізти з цього муляки. Так. О. Тобі пощастило, бо слабенько зачепився. А це на. Є. Ого, ну це таки наче найбільший за сьогодні. Так, це найбільший. А ну йди сюди. А ну. Це вже такий ще. Ух ти. Такого можна навіть зважити. Ого. Ого. <laughs> А, гарний, гарний головень. Де там Віталій, хай подивиться, прийде. Іди сюди.
Порізав.
О! Оце головень. Гарний, гарний головень. Трошки земельки наївся.
Угу.
Так. Зважуємо. 560. Нормально. Майже 600. Майже 600 грамів. Хотів сказати, окунь. <laughs> Там аж ходить далеко. Тільки що я побачив. Це вже взяв. Пішов. Є. А йо-майо, другий раз. Ха-ха, як. Диви. Та там якийсь.
Там їх дохуя стоїть походу. Деякі позати.
Угу. Маленький.
Єлець.
О?
Єлець.
Ні. Головень, Віталій.
Я думав, єлець.
А там на ямці виходять. Ні одного навіть не потримав, не хочуть брати. Пливи. А тут хопи є. Хруща треба. А ну. Оце загилив. І головень висить, і. <laughs> Оце загилився. Віталій, треба твоя допомога. І головні ходять, одного піймав. А може б.
На мармулю?
Так, коротше, все вже.
А що тобі там поможу?
Та нічим не допоможеш, і головень висить.
Ого, ти закинула, як я тобі так. Ха.
Треба спінінгом зачепити.
Дерево?
Ні, леску і за леску протягнутися сюди, поняв? А ну, ото бач, де він плаває, головень. Закинь так, щоб зачепити головня. Ну, і потягнути на себе.
Отпусти трохи.
Да я взагалі не держу, воно все. Ото так о, аби зачепив і на себе тоді тягнуть.
Угу.
Тягнеться, ні.
Отпускай, отпускай.
Да я не держу, воно запуталося.
А, за поплавок держиться. Да.
Да, воно залигалося, коротше. Головень зірвався.
Ні, не зірвав.
Не зірвався, ти зачепив його якось? А, давай. Поплавок. Стой. Стій. Так тут і головень же ж дебелий, йо-моє.
А як воно так? А де поплавок дівся?
Поплавок там висить зачеплений. Може, вийде.
Ти знов поводок одорвав. <laughs> Диви, як я його.
<laughs> Ну, врятували головня. Такого десь 500-600 знову. Тільки закинув бовть, а воно. Я вже закинув, вже шнур лежав на гілці, поняв?
Угу.
І вже, ну, думаю, що робить? Витягувати? Я не витягую, хрущ лежить, він такий бовть його і з'їв.
Диви, як за це зачепилося, аж петлю зав'язало.
Будемо зараз перев'язуватися. Лежить, я зараз там мінус поплавок, але врятований головень такий гарний. Це дев'ятий. Хочу піймати 10-го ще. О.
Вон там я говорю.
Ого, так чуть сам не нирнув в воду.
На.
У мене в коробці якраз готовенькі такі. Є. Все є. О. Так, як тут його так закинувся. Угу. Закинувся. Запутався. Є. Є. Іди сюди.
Завів як. Завів. Гарний кабанчик такий. Ой, тут трошки перебавив сили. О, нормально. От на цьому головню і будемо закінчувати риболовлю. Це в мене 10-й. Отакий десь грамів 450. О. А може більший. Пливи. Я піймав 10 штук, Віталій піймав одного на мою снасть. Я йому дав, кажу, спробуй полови. Одного піймав і дві щучки піймав на спінінг. Одну ви бачили, іншу я не показував, бо він був далеко. Ну і так, по щуки погано, клювань дуже мало. А от по головню можна ловити. Клювань було, ну, більше 20. Штук 4-5 зійшло невеликих. Всякі були холості клювання. Ну, якби. Сьогодні риболовля на головня вдалася. Місця для цієї риби, хрущ є, ловити можна. Якби нормально. Там, де є риба, її ловити можна. Ось так. Дякую за перегляд. Ще буде головень, ще буде хрущ. Буду ловити, поки сезон саме оцієї ловлі. До зустрічі.